Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжимо розмову під рубрикою «Відомі люди нашого села» і будемо е, говорити про наших пілотів, льотчиків трипільських. Е, ну, самі такі е, два льотчики, які в нас були, це в нашому селі, це Откидач Надії Федірівни рідний брат. Він загинув під час Другої світової війни. От, і е, молодим, неодруженим ще. Дуже мало про нього е, даних, але те, що він був е, льотчиком, це правда. І е, ще із цієї ж родини Надії Федорівни, Откидиш Надії Федорівни, рідна сестра, була замужем за е, льотчиком з Обухова, героєм Радянського Союзу Киянченком. І от коли почалася, це вона мені розповідала, що коли почалася Друга світова, вона якраз вісімнадцятого червня закінчила Трипільську нашу середню школу і поїхала до своєї сестри, мама її послала, бо там була маленька дитина двохмісячна, послала на в Білорусь. І каже, коли я вже під'їжджала до Білорусі, бачу, що всі втікають, а я їду далі, тому що мені треба було приїхати до того містечка. От, і добре, вже нічого туди не їхало, я вже останні кілометри там йшла пішком. І добре, що сестра мене пізнала, якраз її вивозили з дітьми звідти з того містечка, і вона мене забрала, і так ми повернулися сюди в Трипілля. Ну, а Киянченко пройшов всю війну, я ж йому присвоїли звання Героя Радянського Союзу. Дуже часто він був у Трипіллі, дуже часто. Навіть коли жив, це вже після війни, він приїжджав на зустрічі до наших учнів, до нашої школи. От, а Надія Федорівна Грибкова, може хто її ще знає як по такому прізвищу, бо вона вийшла заміж за Грибкова Григорія Івановича, і він в нашій школі працював воєнруком. О, він теж учасник Другої світової війни, і його всі в Трипіллі старше покоління пам'ятає як дуже такого вимогливого, ділового воєнрука. От, завжди виправка в нього така офіцерська, хоча він ростом такий не, невеличкий був. От, але теж він працював у нашій школі. А Надія Федорівна вела молодші класи. І ось у музеї нашому є фотографії із зустрічі з Киянченком, Киянченком, з яким вона проводила зустрічі в класі. Так що, бачите, у нас, ну, хоч не близько ми приближені до нього, але це теж, можна сказати, наш трипільський зять льотчик. Ну і ще хотіла сьогодні вам розповісти про нашого другого льотчика, трипільця Удода Миколу Порфировича. Народився Микола Порфирович у тисяча дев'ятсот восьмому році у містечку Трипілля на Київщ-, Київської губернії у багатодітній родині ветеринарного лікаря Удода Порфирія Васильовича та Анастасії Андріївни. Я хочу наголосити, що його батька Удода Порфирія Васильовича розстріляли нацисти от іменно в перший день війни, як увійшли, тобто не в перший день війни, а в перший день, коли вони увійшли в Трипілля. От, і один із перших він був розстріляний тут же на, на Забродівщині, на кутку нашому, тут неподалік з залізнодорожнього моста, о, на Забродівщині. Ну, а Микола Порфирович закінчив п'ять класів Трипільської школи і з двадцять восьмого по тридцятий рік навчався в вечірній школі грамоти міста Києва. Дальше при заводі точних приборів, де працював на посаді регулю-, регулювальника. А в тридцять третьому році закінчив три курси робфаку і одночасно навчався у парашутній школі першого червонозоряного об'єднання пілотів і авіатехніків імені Баранова, яку закінчив у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, а в тридцять п'ятому закінчив Батайську авіашколу. дев'ятого липня сорок першого року був призваний до лав Червоної армії. Ну, і якщо здивитись в особисту справу, то е, там записано, що сорок перший сорок другий рік диспетчер особ-, Удод Микола Порфирович, диспетчер особового відділення авіаційної групи Південно-Західного фронту. Ну і отримав осколочне поранення у місті Армавір. сорок другий сорок четвертий рік старший диспетчер дев'ятого окремого авіаційного полку Г В Ф Південно-Західного фронту, Північно-Кавказький і Закавказький фронти. третього травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого по травень сорок шостого року старший диспетчер шістдесят дев'ятого окремого авіаційного ордена Великого Кутузова Зе Ес Те полк Ге Бе Ф Другий Білоруський фронт, Північна особлива авіаційна група в Німеччині.
Травень-листопад сорок шостого року старший диспетчер аеропорту у місті Берлін, центральна група військ. Оце він обнімав такі посади. З сорок сьомого по шістдесят сьомий рік старший диспетчер Одеського аеропорту, нагороджений орденами Червоної зірки, медалями за відвагу, за бойові заслуги, за оборону Кавказу, за взяття Кенігсбергу, за перемогу над Німеччиною. Помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і похований у селі Трипілля. От бачите, така доля. Ну, я ще хочу сказати, що його племінник, його племінник, це матеріали, це збирав його племінник і передав мені в музей. От, він проживав все життя, ну як все життя, останні роки вже якби після пенсії, проживав у нас у селі Трипіллі і е, мав таку ваду, як е, він не міг розмовляти. От, і, е, ну, був німий. О, але е, приніс документи, фотографії свого, свого дядька. Вдячний він йому тим був, що він його в свій час взяв і е, влаштував у спеціальну школу глухонімих. І там він її закінчив, він теж здобув дуже гарну е, освіту, ну, е, набув спеціальність. І в свій час ми про нього теж можемо сказати, що це була відома людина в Києві. От, е, пізніше він побудувався на батьківському подвір'ї е, тут у нас у Трипіллі і проживав, як то кажуть, е, не знаю, чи зараз проживає, але років чотири-п'ять він точно ще був живий і жив у нас у Трипіллі. От дуже багато він, е, ну як, скажете, як він розповідав, ну він приносив документи, він мені писав, приносив газети. От, і про свого дядька він був дуже йому, як то кажуть, до смерті вдячний за те, що він дуже-дуже багато його, йому зробив, тому що коли б він залишився в селі, то ну, така в його була б доля. Ну, жив собі та й жив. А так він ще отримав професію, квартиру він мав у Києві. Це вже після того, як вийшов на пенсію, то він прийшов собі.
А сім'ї у нього не було?
Була. У нього була донька, і, між іншим, хата ця зараз у Трипіллі, це в районі теж на Забродівщині, якщо спускатися із сорок п'ять, не сорок п'ятий, а Вітряні гори по цій вулиці вниз аж туди до мосту, то ми впираємося в його хату, як то кажуть. Оце він там, ну це його батьківська хата на Забродівщині стояла, от, і, в принципі, там і вже живе його донька, ну, осталася як дача. От, сюди вони приїжджають, да.
Просто збирав племінник, тому...
Ну да, да. Ну, але, в принципі, м, да, племінник збирав, але дуже багато я не могла у нього зрозуміти, що він мені хотів сказати. Ну, так, перекладачем була його донька. Та намагалася мені писати, і він писав. Він теж писав мені, приносив на бумажці, приносив. От, і, е, ну, так. А я йому писала на е, записочках, що б я хотіла знати більше. Ну, і він, він же приніс свої оці ж дві фотографії свого знаменитого дядька, льотчика і нашого знаменитого льотчика села е, Трипілля. Удод м, Микола Порфирович був одружений теж, він мав сім'ю. І після війни, після війни, коли війна закінчилась, він проживав в Одесі. О, але ж бачите, по його заповіту все-таки його похоронили, і там же жили його діти.
Угу. Угу.
О, але е, він заповів, щоб його е, похоронили в Трипіллі. Це вже не перший випадок, я вам і за е, Івана Даниловича Середу розповідала, що його все-таки привезли і похоронили по завіту в Трипіллі. Так само похоронила і Миколу Порфировича, якраз коло його батьків, от, і е, коло його е, родини, о, трипільської родини.
Угу.
Удоди – це теж о, о, ну, з найвідоміших родів Трипілля, Удоди.
Дуже багато удодів.
Дуже багато удодів у нас у селі. Оце, бачите, хай удоди гордяться тим, що в них теж такі знамениті, ем, як то кажуть, е, родичі. От, можливо, хтось знає більше е, про своїх родичів і хоче розповісти, будь ласка, звертайтесь, ми це все запишемо, це буде для історії нашого села. Ну, бачите, як виходить, що у нас два було льотчики в Трипіллі. От Кидач, от Надії Федорівни брат, і е, Удод. О, ну, Надії Федорівни брат, він загинув під час війни, це був льотчик, який літав, от, і він загинув. Я ще хочу наголосити, що племінник, про якого я розповідала, Удода Миколи Порфировича, це Козлов Микола Дмитрович. Він теж народився в Трипіллі п'ятого травня сорокового року. І через менінгіт, який перехворів він наприкінці сорок першого, став глухим. Але, незважаючи на це, ріс допитливим і комунікабельним. Навчався в Одеській спецшколі-інтернаті. Це туди його влаштував його ж дядько Удод Микола Порфирович. Дальше для глухонімих дітей. На жаль, проблем зі здоров'ям не дали йому можливості закінчити школу. І в шістнадцять років він повернувся в Трипілля. А в п'ятдесят шостому році вступив до Київського П Т У номер два Українського товариства глухих учнем-шліфувальником. Ну і За особистим, далі він у двадцять чотири роки пропрацював, двадцять чотири роки пропрацював на підприємстві У П П, і за відмінну роботу йому було присвоєно звання майстер «Золоті руки». От. За особистим запрошенням голови Центрального управління Українського товариства глухих о, Філонюка Микола Дмитрович Козлов у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році брав участь у спорудженні на Запорізькій судноверфі плавучої турбази «Чарівна Десна», яка мала використовуватись для відпочинку членів цього товариства. На судноверфі Микола Дмитрович пропрацював три місяці і після закінчення будівництва супроводжував плавучу турбазу до Києва, до місця її прописки на Десні. Далі, що в сімдесят першому році він перейшов працювати в ЖЕК номер сімсот дев'ять міста Києва слюсарем-сантехніком. Згодом працював маляром ер ес у номер чотири тресту «Київрембудмонтаж» на приватних фірмах і був удостоєний звання ветерана праці. Окрім визнання за основним фахом, Микола Дмитрович Козлов здобув неабиякої слави і як унікальний маляр-альфрещик. У центрі столиці і нині багато квартир і організацій, приміщення яких оздоблені його декоративними розписами. О, вийшов на пенсію Микола Дмитрович, е, повернувся до села Трипілля, як я вже вам казала, що він одружений, кроме доньки, з якою я була знайома, він має ще е, сина, от, який проживає в Києві, тому що, можливо, донька сюди приїжджала частіше в нас у село, і троє онуків. Оце така доля його племінника. Виявляється, що те, це теж талановита така людина, ну, незважаючи на те, що він мав вади, от такі, ну, він досягнув рівня, високого рівня. Бачите, майстер золоті руки. Не кожна людина <laughs> цього досягне така, ну, яка чує, яка бачить і так далі. Оце таке, така розповідь моя.
Дякуємо, що слухаєте нас, і до нових зустрічей. І обов'язково донайте на Зе Се У.